Вітаємо вас, друзі! Ви на каналі, на подкасті «МЕТАморфози». У нас рубрика «Що далі?». Я Володимир Швець, автор-ведучий. І ми маємо сьогодні знов двох гостей в нашій студії. І хочу вам представити, я думаю, ці люди більше про себе зараз скажуть. Це Юля Крижанівська, психологиня, арт-терапевтка, фахівчиня супроводу ветеранів,
Вітаю. Угу.
тілесно орієнтований практик, мама двох дітей.
Угу. Угу.
І все це важливо. Я не всі слова тут до кінця розумію, але я думаю, Юля пояснить. І Віталій Певдєв, якого ви вже бачили тут, ну я б вже сказав, навіть багато разів. За покликанням капелан, решту він сам про себе каже.
Ну, наразі директор комунального закладу Хмельницької обласної ради «Ветеранський простір «Ветеран Про».
Да. Це дуже важливий заклад. Не на правах реклами, просто ми співпрацюємо з ним. Юля, що ви хочете про себе сказати нашим е- глядачам, слухачам, що важливо ще, що ми не сказали?
Я думаю, що в ході розмови <laughs> все, все виявиться і буде важливим.
Добре. Гаразд. Тоді, а, скажіть, будь ласка, чому ви наразі допомагаєте людям?
Допомагає ветеранам. Це важливо.
Людям, да, ветеранам.
Ветеранам і не тільки, сім'ям ветеранів і всіх, хто зв'язаний з війною, тому що ми всі живемо у війні. У мене з чотирнадцятого року моя сім'я теж живе у війні, тому що мої брати військовослужбовці. Ось, і двоюрідні брати.
Рідні брати. Угу.
У мене рідня сестричка, а всі <laughs> а рідні, двоюрідні брати.
Угу.
Але ми дуже близькі з братами. Ось, і після повномасштабного вторгнення я вже не могла займатися більше ніякою діяльністю, крім психології і крім а, допомоги, якої могла, так і робили. Ну, тобто, і це було спочатку волонтерство, оцей гострий стрес я переживала просто коли ми плели сітки, тому що хоча б якась діяльність мала би бути.
Угу. На самому початку повномасштабки.
Нас, це перші, це перші дні, це просто перші дні.
Угу.
А потім уже е, в процесах, е, з, там, з колаборацією в різних фондах е, пробувала працювати конкретніше.
Що значить пробувала працювати конкретніше?
Бо це було, бо це була різна діяльність. Е, знаєте, коли стресова ситуація, гострий стрес, е, хочеться робити по максимуму, і вона така трішечки була ніби такими стрибками.
Угу.
І з дітьми працювали, і з сім'ями працювали, і з дружинами працювали, і з вдовами працювали, групи психологічної підтримки вели. Це були різні е, проекти.
Це була навіть робота за кордоном в Італії з нашими біженцями українськими, з дітками. Ось проект італійський закінчився, я повернулася в Україну з дітьми і далі продовжила працювати уже у фондах українських, цілеспрямовано з військовослужбовцями, ветеранами і сім'ями їхніми.
Дуже багато роботи на самому початку.
Дуже багато роботи.
Дуже багато зайнятості. І в цьому контексті я пригадав буквально вчора по дорозі, слухав подкаст, ведучий Володимир Багненко.
Угу.
І в нього був психотерапевт Володимир, от я не пам'ятаю, зі Львовом, молодий психотерапевт. Він, до речі, написав книжку «Стіни в моїй голові», мабуть, ви знаєте.
Так, звичайно.
Ось. І да, ну, вона, мабуть, в багатьох зараз людей є дуже сильно.
У мене є ця книга. Так, так. Угу.
А, і він говорить, що багато зайнятості – це теж терапія, це правда?
Обов'язково.
Коли ти фокусуєшся не на собі, а фокусуєшся на потребах інших людей.
Так.
Ось, і я думаю, що це зараз теж важливо зрозуміти і почути тим, хто нас дивиться, слухає, тому що, ну, з вашого досвіду, ви прокоментуєте, люди схильні, всі люди схильні зосереджуватися в першу чергу на своєму болі.
Угу.
Але чи це допомагає зосереджуватися на своєму болі і не бачити болі інших людей? Чи все-таки краще йти тим шляхом, про який ви тільки що розповіли?
Коли людина фокусується на внутрішніх переживаннях, це може призвести до панічної атаки, до шокового стану. Перша психологічна допомога базується на тому, що ми маємо зрозуміти, що людині потрібно в, от в перший момент стресу і шоку. Наприклад, багато людей активні, активні в своєму переживанні стресу.
Угу.
І ми рекомендуємо прості дії. Подати води, зробити будь-які прості дії, але коли людина починає переводитися з внутрішньої, з внутрішніх переживань на зовнішні, вона починає діяти і тим самим трішечки стрес її знижується.
Угу. Тобто це працює...
Це працює. Це працює.
Тобто закриватися в собі не варіант чи не можна?
А, варіант, але не варто.
Не варто.
Не варто.
Угу. Принаймні надовго.
Е, так. Якщо ми говоримо про першу психологічну допомогу, то не варто, тому що є протоколи спеціальні, коли ми взаємодіємо з людиною і виводимо її або на якісь дії, або просто перебуваємо поруч, коли людина не може нічого робити, дивлячись по ситуації.
Угу. Теж дуже індивідуально.
Все індивідуально, все індивідуально.
Тобто не можна сказати, тепер, хлопці, йдіть щось робіть, да?
Але чому от в наших військових конкретні сплановані дії, і вони діють циклічно і е, по якомусь протоколу? Тому що так легше перебороти свій страх і, і стрес. Тобто вони мають знати свою наступну дію, і таким чином їм легше подолати оцей страх.
Це дуже цікаво. Але самі вони до цього прийти навряд чи зможуть. Чи не всі?
Навряд чи зможуть, тому в військовій справі дуже багато конкретних закладених протоколів, про які я зараз говорити не буду.
Окей.
Угу.
А, але все ж, все ж кожен переживає якби власний досвід.
Mm.
А, в когось поранення, в когось ампутація, в когось полон. А, і, наприклад, ну, там, деякі з учасників, навіть хто бували тут на, на подкасті, розповідають, що не всі психологи можуть допомогти. Не всі психотерапевт, психотерапевт, ну, скажімо так, я думаю, що це дуже грубо, але підходящі. Це теж індивідуально.
Дуже.
Тобто потрібно знайти свого психолога. І після першої спроби не варто зупинятися, чи як?
Це так, потрібно знайти свою людину, це однозначно, але це дуже відповідально і для психолога, для психотерапевта. Ну, ми не говоримо зараз про терапію як довготривалий процес, тому що ми говоримо про е, кризову допомогу, про тут і зараз, коли потрібно допомогти. Е, іноді і психологам потрібна допомога, іноді психологи вигорають теж. І це дуже важливе, відповідальне рішення кожного психолога, щоб зрозуміти, можеш ти це робити чи не можеш.
Угу. Бути чесним.
Бути чесним.
Угу.
Я дуже, я дуже хвилювалась, я дуже боялась, але дуже хотіла допомогти. І я пам'ятаю перші дні, коли я волонтерила в міській лікарні міста Хмельницького. Просто я перед кожною палатою я собі дуже сильно збиралася, щоб зайти в палату.
Угу.
Дуже велику роботу проробила над собою, щоб, знаєте, я була готова почути. Ви ж не були в окопі, чим ви можете нам допомогти?
Угу.
Але е, говорю вам і говорю всім, хто хоче допомогти, але не може знайти в собі ресурс, сили. Е, те, що ми не були в окопі завдяки хлопцям і дівчатам, це не означає, що ми погані професіонали і не можемо допомогти.
Угу. Угу.
Тобто це не робить нас гіршими професіоналами, чим ми є. І якщо, наприклад, я спостерігаю позитивну динаміку військовослужбовців, коли вони не сплять, але починають спати, коли вони відчувають фантомну біль, а потім після терапії фантомного болю вони перестають відчувати, і це як magic, це як диво для них, що вони з цим живуть місяцями, дехто навіть уже роки, і вони позбавляються цього.
Угу.
Це просто, ну, словами не описати.
Ми до фантомних болей ще дійдемо.
Весь мій захват.
Це дуже для мене, ну, цікавий феномен, як це все працює. Ви ж можете якось пояснити ці всі речі?
Так?
Навіть тим, хто не має доступу в даний момент до психолога, але його свербить п'ята, якої нема, йому потрібно зрозуміти, що з ним відбувається.
Mm.
Але ми це відкладемо для другого наступного епізоду, залишимо таку інтригу.
Окей. Mm.
Але я хочу повернутися ще до, до таких питань.
Дуже важко, ми вже про це навіть говорили з попереднім гостем, дуже важко звертатися, ну, чоловікам за допомогою. Я сам впораюся, наприклад.
Угу.
Чи можливо впоратися прям, ну, самому? Чи комусь можливо, комусь неможливо? До якої межі треба дочекатися, дотерпіти або там дійти, щоб сказати, ні, все далі не можна, мені треба рухатись далі.
Ну, взагалі, основа ментального здоров'я – це нормальний сон. В багатьох військовослужбовців розлади сну, в багатьох військовослужбовців флешбеки, нав'язливі думки, панічні атаки.
Угу.
Якщо найближче оточення, родина, сім'я, вона готова до того, що їхня рідна людина приходить додому і їй потрібний ось той простір безпечний, вихід емоцій, на який він, він здатен, а деякі не здатні взагалі на вихід емоцій.
Угу. Угу.
Тому так легше. От коли є, підго... є родина, сім'я і підготовлені люди до того, що а, чоловік може прийти не такий, як пішов.
Ну, він сто процентів прийде, не такий.
Так, син може а, змінитися, батько може змінитися, але просто для а, усіх військових потрібен простір.
Угу.
Індивідуально, звичайно, скільки часу потрібно для них на відновлення. Для одних це день, для інших це тиждень, для інших це, дивлячись, який досвід пережила людина на фронті.
Угу. Поясніть, будь ласка, слово «простір». Це...
Простір – це той безпечний простір, який надає, наприклад, родина, для того, це розуміння, це довіра, це безпека. Коли військовослужбовець приходить додому, він, ну, йому необхідно цей простір надати. Коли він відмовляється йти зустрічатися з друзями, з кумами, вести дитину в садочок, це не через те, що він менше любить, чи це через те, що він не може.
Угу.
От просто це потрібно прийняти. Зараз він не може. Він може повернутися до того стану, що він зможе, але потрібно оцей а, термін витримати.
Ну, це про те, що ми говорили, що варто і родину робити, проводити роботу, підготовлювати родину до повернення ветерана.
Обов'язково.
І, а якщо ми говорили про полон, то варто ще більше пропрацьовувати, якщо є якась і фізична травма пережита, і психологічна, і варто, щоб фахівці працювали не тільки з ветеранами військовими, але й з родинами.
Угу.
Де, де, де набрати стільки фахівців? Як це все може взагалі працювати, якщо...
Взагалі, це фахівець може бути один, але груп може бути декілька. Тобто, звичайно, фахівців зараз не так багато як би хотілося, але люди навчаються, набираються досвіду, набираються практики. Не потрібно просто боятися, а потрібно бути відкритими. От, наприклад, у мене був ще дуже великий бар'єр, тому що е, я жінка, йду до чоловіків працювати, щоб мене зрозуміли, щоб мене зрозуміли і прийняли як професіонала.
Угу.
Е, це робота з соціальними ролями. От, наприклад, я мама, я сестра військового, я дружина. І я, наприклад, заходжу до хлопців в палати е, як сестра військового. Я кажу, що я вас ну, я вас розумію як сестра.
Угу. Це підхід.
Це підхід і це просто рекомендація, тому що дуже в багатьох бар'єр оце є.
Угу.
Як мене зрозуміють, якщо вони пройшли такий страшний досвід, важкий досвід, а тут приходжу я, там в два рази молодша, наприклад, і хочу їм щось там сказати, доказати, навчити.
Угу.
Але я нікого не навчаю, я просто хочу допомогти.
Ну, і важливо також інформаційна підтримка. Тобто, тобто показувати через там, соцмережі, такі подкасти, якісь короткі відеоролики, що це працює, що це успішно працює, що краще звернутись, ніж не звернутись, і буде накопичуватись якась травма чи накопичуватись негативні емоції в сім'ї.
Угу.
Тому ми маємо це і підсилювати, інформативно висвітлювати.
Ми зараз говоримо про ролі. Я прошу тебе зараз візьми цю роль на себе, от скажи в ту камеру, щоб люди були активними з цими подкастами, з цими...
З нашою розмовою.
Да. Ну да.
Ну і в цілому так, розповсюджуйте, можливо, ви знаєте, кому буде е, наразі потрібно почути, і почути психолога, почути нашу розмову на, на ту тему, яку ми е, торкаємось, і мотивуйте людей все-таки звертатись до професіоналів.
Взагалі ми, дякую. Взагалі ми говоримо про, про те, що є надія, правильно? Що немає якогось е, е, тупіка, тупік, яке українське слово?
Звичайно.
Чи це, чи це українське слово? Немає. Немає стіни, перед якою ми отак станемо і далі неможливо рухатися.
Угу.
Звісно, що в кожного свій шлях, що ми не можемо перейняти інший досвід, але ми можемо подивитися, що хтось вийшов і отримати надію, значить, мені теж можуть допомогти, мене можуть супроводжувати.
Угу.
Є навколо люди, яким не байдуже, і вони можуть включатися в моє життя. І саме це усвідомлення, воно вже мало б допомагати, правда? Я хочу запитати, ви згадали, що ну, ти ж в окопах не була, часто таке бувало?
Е, бувало. Бувало.
Часто?
Декілька разів було.
Декілька разів.
Так.
І як ви цей бар'єр пройшли?
Я була до цього готова, тому що коли я готувалася працювати з військовослужбовцями, ми пропрацьовували всі моменти, всі ось ці червоні прапорці, які можуть бути від військовослужбовців, вони ж перевіряють всі.
Угу.
Ну це, це база.
Ну да, і тут же ж просто головне не замешкатися.
Звичайно, головне бути впевненою, просто в- чим більше досвіду, ти от зараз, тим більше впевненості.
Угу.
Я вже розслаблена, я впевнена в тому, що а, у мене є протоколи, які допомагають, є методи, які допомагають, і я в цьому впевнена. Звичайно, є індивідуальний підхід. З одними, наприклад, військовими треба довше працювати, з іншими це допомагає дуже швидко. Ось, тому о, чула.
Добре, ви як професіонал, він приходить, ну, наприклад, військовий приходить додому і дружині каже, ти ж в окопах не було, як ти мене можеш зрозуміти, що їй робити?
Mm.
Бо ми зараз звертаємося не тільки до військових, але й до родин, до сімей, тому що цим людям теж потрібно, ну, адекватно, відповідно себе вести до, до викликів, до якихось грубощів.
Угу.
Ну, якби це може бути не грубощі з його боку, але це може виглядати грубо і може бути боляче.
Угу. Так, але коли дружина викликає на розмову постійно, що там було, розкажи мені, поділись зі мною. Вона це робить для того, щоб його підтримати, але інколи він не готовий говорити. Можна просто сказати, що я поруч, я поруч, і коли е, ти будеш готовий, я готова буду вислухати.
Угу. Це супер.
І коли він буде говорити, потрібно ще наголосити, що я готова сприйняти всі емоції. Я готова сприйняти сльози, я готова сприйняти слабкість, я готова сприйняти, ну, будь-що, просто бу- ти будь, який ти є зараз.
Угу.
І цей досвід ми переживемо разом.
Це звучить дуже гарно. Але насправді навіть при думці «я готова», чи насправді вона готова. Тому що коли вона так каже, вона має бути, ну, усвідомлювати, що ну, від нього може там прилетіти щось зовсім неочікуване, щось зовсім страшне, до чого вона реально не готова.
Угу. Тому я дуже рекомендую всім а, пройти першу психологічну допомогу. Це зараз, на даний момент, це дуже-дуже актуально.
Де пройти?
Є дуже багато організацій, які проводять тренінги «Перша психологічна допомога». Це можна зробити онлайн. Це є безкоштовні спеціальні там носії, які видають цю інформацію. Тобто абсолютно є доступ до цієї інфи в мережах без проблем.
Супер.
Да.
Ветеран Про надає таку опцію?
І Ветеран Про в тому числі.
Супер.
Так?
А, да, до речі, мені цікаво, важливо. Ветеран Про – це тільки хмельницький проєкт? Чи він є в інших містах?
Ні, це, ні, це всеукраїнський проект.
Угу.
Ветеран Про відкривається як обласного рівня, районних рівнів, так само і міські громади Можуть створювати комунальні заклади. Там різна форма власності може бути, різна форма
Угу.
Мгм.
е, організації може бути. І вони один одного не дублюють, але вони один одному допомагають.
Тобто в кожної є своя якась родзиночка, да?
Е, це вже в процесі роботи може виокремитись, да, якісь такі більш дієві напрямки, але функціонал у всіх однаковий.
Угу. Угу. Цікаво. А ще є якісь організації, крім Ветеран Про? Ми ж зараз не говоримо про конкуренцію, ми говоримо про те, щоб...
Ні в якому разі, ні в якому.
Да. А, тобто ще до кого можна звертатися? От ви кажете, є, наприклад, там в YouTube зайти. Який запит треба завести? Які організації, з якими, наприклад, співпрацює Ветеран Про, є в Хмельницькому, не в Хмельницькому, в Україні, за кордоном, для того, щоб можна було звертатися і отримувати необхідну базу для того, щоб просто комунікувати правильно в сім'ї.
Ну, в то, для того і створені ці ветеранські простори, звертаючись в які ми е, можемо дати доступ до різного запиту, який, ну, ми працюємо по запиту. Да? Є запит в якомусь напрямку.
Угу.
І в нас, ми коли відкривались, у нас там е, є таких два стола інформативних, і там лежало там пару брошурок. Сьогодні вже там в третій шар пішла інформація, тому що до нас приходять, підписуємо меморандуми, е, і в тому числі і з вами підписали вашу організацію, і ми ділимося.
Окей. Тільки ми ще буклетів не принесли, ще принесемо. Да?
Ваших там не вистачає.
Да.
І ми ділимося тою інформацією.
Угу.
Запити різні, і до Юлі звертаються, до різних фахівців, там хтось по відпочинку, реабілітація, запрошують в громади спілкуватися. От ми виїжджали в Красилівську громаду, і до того ще в громади різні виїжджали, і будемо виїжджати. Етика першої зустрічі з ветераном.
Супер.
І дуже класно, що є досвід, про який наші фахівці говорять з різними людьми, люди, які якраз і приймуть ветерана, чи родину, чи військовослужбовця по різним запитам до них.
Супер, дякую. Тепер ваша черга в Google, в YouTube. Я не кажу, щоб звертатися до штучного інтелекту.
Мгм.
Бо я все-таки переконаний, що мають бути живі люди, які дають правильні сигнали.
М, Так. Ну, е, я є авторкою методички першої зустрічі з військовослужбовцем.
Угу.
Можна просто <laughs> знайти, знайти її в, в Гуглі або в Ютубі просто.
Так і завести. Перша зустріч з військовослужбовцем.
Так, або е, перша зустріч з військовослужбовцем, або зустрічаємо рідних з фронту.
Угу. Супер.
І о, в Ютубі перша психологічна допомога.
Угу.
Дуже багато є різної інформації, але потрібно черпати з різних джерел цю інформацію. І чим більше проінформовані будемо, тим краще.
Звісно. Да. Ми ж, ми ж в процесі формуємося.
Так, так, так.
І навіть потім все рівно переживаємо свій досвід і переф-, переформовуємося чи доформовуємося.
Ну, я скажу по прикладу, е, медичного протоколу Марч для військовослужбовців.
Mm.
Е, якщо я не помиляюсь, він там вже тридцять років сталий. Оцей протокол сталий.
Угу.
З українським досвідом вже почали міняти протокол Марч.
Угу.
Тому що той досвід, який має Україна, той досвід, який проходять бойові медики, він надзвичайно впливає на надання домедичної допомоги, першої домедичної допомоги в бойових діях. І так само і допомога там, психологічна, ментальна, це все також досвід. І він формується, він ще формується.
Супер. Дякую. Дякую вам. Ми а, підходимо до завершення саме цього епізоду. А, вже дуже багато цінної інформації. А, я би хотів такий коротесенький підсумок підвести. Е, я думаю, що основний посил тут про, про те, що де б ви не були, як би ви себе не відчували, ви не одні. Це треба знати. Це треба розуміти. Якщо біля вас ще нема того або тих, хто вам може допомогти, це означає, що ви просто їх ще не знайшли, але знайти можна. Ось, будь ласка, на місцях громадські організації, комунальні підприємства, в Гуглі, в Ютубі можна знаходити інформацію, і це вже дотичність. В нас під, під цими відео ми теж залишаємо посилання на, на організації, власне, на організацію «Ветеран Про». Я думаю, що через цю організацію можна знайти багато виходів на різних фахівців, правильно? За запитом, як ти говориш. Ось тому, будь ласка, не нехтуйте цими можливостями і обов'язково поширюйте це відео. Тому що чим більше ми його поширюємо, чим більше ви коментуєте, алгоритми Ютубу працюють на те, щоб ось це добро, яке ми зараз, ну я сподіваюся, ми створимо, творимо добро, воно буде поширюватися далі, ви будете співучасниками. Тому до побачення, дякуємо за, за вашу участь, дякуємо вам, Юлія, дякуємо тобі, Віталій, і рухаємося далі.